Доброго дня усім присутнім. Колеги, у нас присутні 5 із 5 депутатів комісії. Кворум є. Пропоную розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. Проведення відбувається у змішаному форматі офлайн і онлайн. Зокрема, в роботі нашої комісії беруть участь Матвіюк Наталія Василівна, начальник управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації, посадові особи підрозділів обласної ради, також ректори закладів вищої освіти Цьось Анатолій Васильович, Вахович Ірина Михайлівна і члени постійної комісії, зокрема. Усім попередньо був надісланий проєкт порядку денного, куди вносилось до розгляду два питання: про обласну премію за заслуги у сфері науки, а також різне. Чи будуть доповнення до проєкту порядку денного? Доповнень немає, тому пропоную підтримати проєкт за основу і в цілому. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного про обласну премію за заслуги у сфері науки. Шановні колеги, нам сьогодні належить визначитися з двома кандидатурами для відзначення обласною премією за заслуги у сфері науки. Хочу нагадати, що премія у сфері науки приурочена до професійного свята Дня науки. І щороку присуджуються дві премії. Критеріями для відзначення премією є значні досягнення у таких напрямах діяльності, як розвиток закладів вищої освіти, управління закладами вищої освіти та запровадження нових управлінських технологій, організація навчально-науково-методичної та науково-дослідної роботи в системі вищої освіти області, підготовка висококваліфікованих спеціалістів та наукових кадрів, а також фундаментальні і прикладні наукові дослідження. Зокрема, з часу заснування премії, а це з 2008 року, було відзначено 32 лауреати закладів вищої освіти різної форми власності, в тому числі державних, комунальних та приватних. На адресу комісії надійшли клопотання на відзначення премією за заслуги у сфері науки від двох національних університетів, зокрема щодо таких кандидатур: Громика Юрія Васильовича, проректора з навчальної роботи та рекрутації, професора кафедри української мови та лінгводидактики Волинського національного університету імені Лесі Українки, та Скляренко Наталії Владиславівни, професора кафедри архітектури та дизайну Луцького національного технічного університету, доктора мистецтвознавства. Запрошую до слова ректора Волинського національного університету імені Лесі Українки представити свого кандидата на нагородження премією. Анатолію Васильовичу.
Добрий день, шановні колеги. Я з відрядження, тому можу коротко говорити. Щодо Громика. Перше, він має достатню кількість наукових публікацій, веде велику методичну і навчальну роботу, але його характеризують два основних чинника. Перше, він був головним координатором підготовки повного академічного зібрання творів Лесі Українки в 14 томах. Ви знаєте, що це було за збірник і яке значення наукове, промоційне це мало. Зараз рік Олени Пчілки. Ми зараз розпочали підготовку теж збірника праць Олени Пчілки. Мова йде про 11 томів. І саме Юрій Васильович є координатором цього проєкту. Тому за сукупністю таких важливих наукових доробків я прошу комісію підтримати кандидатуру Юрія Васильовича.
Дякую, Анатолію Васильовичу. Чи є запитання стосовно кандидатури Громика Юрія Васильовича? Запитань немає. Запрошую до слова ректорку Луцького національного технічного університету Ірину Михайлівну Вахович представити свого кандидата.
Доброго дня, шановні колеги. Щиро дякую за запрошення на участь у засіданні. Я хочу представити кандидатуру від Луцького національного технічного університету. Це Скляренко Наталія Владиславівна. Це, скажу, один із типових викладачів нашого університету через те, що вона пройшла шлях від студента нашого університету, від випускника сьогодні до професора. Це єдиний доктор наук з мистецтвознавства нашого регіону Волині. Вона захистила у 2023 році докторську дисертацію, вже отримала вчене звання професора. Людина, яка за всіма характеристиками, за показниками відповідає всім параметрам для того і заслуговує на це присудження. Більше того, скажу, що з її таким науковим доробком відкривається хороший шлях для Волині у підготовці докторів філософії з спеціальності з освітньою програмою дизайн. Це дуже потрібно для двох закладів вищої освіти. І прошу підтримати цю кандидатуру. Вона дійсно, скажу, що всі архітектурні зміни, які відбуваються в нас в університеті, відбуваються за участю цієї кафедри. Тому це ще тільки початок, у нас ще дуже багато є різних цікавих, хороших проєктів, а саме головне – це науковий доробок, який відкривається у зв'язку з її захистом дисертації, у зв'язку з її таким активною роботою в науковій сфері. Дякую.
Ірина Михайлівна, колеги, чи є запитання стосовно кандидатури Скляренко Наталії Владиславівни? Запитань немає. Пропоную тоді взяти проєкт рішення комісії за основу і в цілому. І рекомендувати для відзначення премією кандидатури Громика Юрія Васильовича, проректора з навчальної роботи та рекрутації, професора кафедри української мови та лінгводидактики Волинського національного університету імені Лесі Українки та Скляренко Наталію Владиславівну, професора кафедри архітектури та дизайну Луцького національного технічного університету, доктора мистецтвознавства. Внести та схвалити проєкт рішення обласної ради про обласну премію за заслуги у сфері науки та рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проєкт рішення обласної ради про обласну премію за заслуги у сфері науки. Хто за дану пропозицію? Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Другим питанням порядку денного є питання різне. Чи будуть пропозиції до обговорення, оголошення? Пропозицій немає. Тому питання, які виносилися на розгляд комісії, розглянуті. Усім дякую за роботу. До побачення.
Побачення.
Щасливо.